Наказ на відведення від передових позицій на кількох ділянках фронту. Далі в тил рух розпочали українські військові колони. Усе, що калібром більше за 100 мм, мають відкотити від лінії зіткнення. Про пересування бойовиків відомо лише, що вони самі кажуть, що відходять. Водночас підтверджень тим маневрам нині катман. Ми підсумовуємо інформаційний четвер, 26 лютого. Добрий вечір, це спецкор на 2+2. Оборона з потенціалом до сотні міліметрів, не більше.
В разі, якщо буде якийсь там удар, у нас є чим його відразити.
Президент Порошенко наказав українському війську розпочати відведення важкого озброєння від лінії бойових зіткнень. Життя навпіл. Вони стали кіборгами і залишалися в терміналах ДАПу до останнього.
Я вышел к ополченцам с белым флагом, тем, чтобы дали коридор.
Із полону повертаються герої оборони Донецького аеропорту. Не зовсім вільно конвертована і надзвичайно мінлива. Міжбанківський курс зростає, готівкові показники зміцнюються. Придбати американські гроші майже неможливо. У гривні з доларом тривають ритуальні танці. Україна розпочала, виконуючи положення лютневих мінських угод, від лінії бойових зіткнень урядові сили почали відведення важкого озброєння. Першими від лінії розмежування сторін пішли далі в тил 100-міліметрові українські гармати МТ-12. Водночас і в РНБО, і в Генштабі не приховують. Крок ризикований, оскільки противник на тепер лише імітує відведення важкого озброєння. У будь-якому разі, кажуть експерти, без підтвердження з боку інспекторів ОБСЄ, що і бойовики почали відкочувати важку артилерію, графік відведення українських підрозділів може бути скоригований.
Важка артилерія по всій лінії фронту нарешті розпочала відведення. Українські військові такий наказ прийняли з надією, але з дуже обережною.
Вы верите? Конечно. У нас же ж дети есть, которые должны верить в нас, чтобы был мир.
Першими від лінії зіткнення мають просунутися протитанкові рапіри зі 100-міліметровим калібром. Тільки-но спостерігачі підтвердять їх відхід на безпечну дистанцію у 25 кілометрів, слідом за ними на вказану у мінських домовленостях відстань почне відхід і інша важка зброя – танки, самоходки, ракетні системи залпового вогню та великокаліберна ствольна артилерія. У Генштабі кажуть, що бойовики впродовж останніх двох днів справді стріляють рідше, але цілковитої тиші з їхнього боку усе ще немає.
Обстріли поки що є, але створюються відповідні умови для того, щоб можна було розпочати ці дії. Йдеться саме про важку техніку, калібр 100 і більше міліметрів, але війська, які мають стрілецьке озброєння, залишаються на тих же самих позиціях.
У випадку спроб наступу графік відведення важкого озброєння відразу скоригують, запевняє Генштаб. Тому просять спостерігачів контролювати бойовиків, аби і вони дотрималися мінських зобов'язань і відвели свої гармати від лінії зіткнення. Щоправда, в місії ОБСЄ нарікають, що з цим є певні складнощі, оскільки спостерігачі і досі не мають на руках затверджених маршрутів та нових дислокацій важкого озброєння після відводу.
We need to know which routes or corridors will be used to withdraw them.
Ми повинні знати, яке важке озброєння є у двох сторін, де воно розташоване.
And thirdly, we need to know where they will be located after they have been withdrawn.
Ми також повинні знати маршрути, які будуть використовувати для відведення озброєння. І ми повинні знати, де вони будуть розміщені після відведення.
Now, not all of the parties have provided this information, and they need to do so promptly.
Не всі сторони надали нам такі дані і повинні це швидко зробити. Без цієї інформації наша місія не може ефективно перевіряти відвід важкого озброєння.
Without this information, I think it's clear to everyone.
Але попри ці труднощі, вже надвечір спостерігачі ОБСЄ роблять обнадійливі заяви. Поступовий відхід важкої артилерії від лінії зіткнення вони помітили і з боку української армії, і з боку бойовиків. Віталій Афанасієнко, Алла Хоцянівська, Спецкор, 2+2.
У секторі С нині теж почалася передислокація українських артилерійських підрозділів. Водночас у те, що миротворчі кроки України будуть оцінені противником і з боку бойовиків стануть симетричними, не вірять більшість українських бійців. Вони упевнені, що радше навпаки, проросійські найманці скористаються укотре режимом тиші, аби відновити боєздатність та підтягнути до лінії зіткнення свіжі сили. Олександр Загородний із Донеччини.
Артилерія відходить у тил, українські військові відводять важке озброєння від лінії фронту. Хоча самі ж не вірять, що те саме зроблять і сепаратисти зі свого боку. Але нічого не поробиш. Україна повинна виконувати мінські домовленості.
По побитій ростовській трасі з боку Артемівська відходить 55-та окрема артилерійська бригада. Її бійці встигли повоювати під Маріуполем, під Дебальцевим, а тепер нарешті їдуть у тил на відпочинок. Хоча й не вірять, що надовго, бо не вірять ні в домовленості з сепаратистами, ні самим сепаратистам.
Вірю в те, що вони будуть використовувати перемир'я для підтягування військ, боєприпасів і всі ті.
Так що ви так відійдете, але потім можете і повернутися, якщо доведеться.
Ми армія, нам дадуть команду, ми виконуємо.
Слідом за гарматами від фронту їдуть і системи залпового вогню «Град». Неподалік Світлодарська відхід техніки прикривають артилеристи іншого підрозділу.
Тихо, ніхто не стріляє, ніхто не проїжджає. Все спокійно у нас тут поки.
Затишшя. Розвідники кажуть, у російських військових ротація. У Ростовську область повертаються підрозділи, які брали Дебальцево. Отже, щонайменше тиждень не стрілятимуть. Наші вояки за цей час намагаються укріпити блокпости, окопатися. Чи не вперше прості солдати хвалять своє керівництво.
И командование наше молодцы тоже крутятся так, чтобы нам было хорошо тут.
Одні хвалять, інші сварять. Нашу знімальну групу зустрічають вояки 13-го батальйону Збройних сил України. Це колишній 13-й батальйон територіальної оборони з Чернігова. Бійці кажуть, воювали у Вуглегірську, під Дебальцевом, але їх не відпускають на ротацію, як усіх інших. Більше того, знову відправляють на передову малими групами на різні блокпости і вже без техніки.
Це як батальйон «Примара». То, що хлопцям не платять гроші, які положено в зарплаті, то, що хлопці не можуть отримати справок учасників АТО, не можуть отримати наказів, витягів з наказів, не можуть отримати учасники бойових дій.
Бійці 13-го батальйону наголошують, що не відмовляються воювати, але вони за справедливість.
Потому что есть такая опаска, если мы выйдем, у нас окажется по документам, что мы были в Гончаровске просто на учениях.
Ці вояки з досвідом кажуть, коли десятки російських танків знову попруть на їхні позиції, які тепер не захищені важкою артилерією, це зовсім не буде схоже на навчання. Тому просять хоча б не забувати про них. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Відводити важку зброю згідно з мінськими домовленостями українські війська почали і в секторі М. Нині з однієї позиції вже вивезли протитанкові гармати МТ-12, які мають калібр саме 100 мм. Якщо противник надалі дотримуватиметься режиму припинення вогню, кажуть у штабі АТО, діятимуть за наказами вищого керівництва і відведуть інше великокаліберне озброєння. Однак на тепер від українських розвідників надходить інформація, що бойовики в районі Маріуполя лише посилюють своє угруповання. Військові аналітики щодня повідомляють про стягування із зброї і живої сили російсько-терористичних загонів поблизу сіл Жовтень, Заїченко, Безіменне, Тельманове та Павлопіль. Нарощує обсяги зброї противники з боку Волновахи біля Докучаєвська. Утім, попри побоювання, що саме Маріуполь може стати наступною мішенню бойовиків, українські військові кажуть, що суттєво на оборону маріупольського напрямку це не впливає.
Ні в якому разі це не впливає. У нас залишається і решта озброєння, броньована техніка, особовий склад, всі знаходяться в своїх позиціях. Тобто в разі, якщо буде якийсь там удар, у нас є чим його відразити.
Бойовики порушили кількаденне затишшя на Луганщині, а тому про відведення важкої артилерії в цьому секторі наразі розмов немає. З боку Луганська проросійські найманці сьогодні кілька разів обстріляли з керованих протитанкових ракет український блокпост на Бахмутській трасі поблизу населеного пункту Донецький. Падали та розривалися снаряди і в Попасній. Із передової в секторі А репортаж Євгенія Гаркова.
Селище Попасне на Луганщині. Ось цей район страждає найбільше. Його називають Черемушки. Тут фактично на кожні 100 квадратних метрів, а то й менше, падає по кілька снарядів. Ось в тій багатоповерхівці вже немає даху. Тут зовсім немає перекриттів. А на цій місцині впало кілька снарядів фактично в одне й те саме місце. Із цього краю більше стоять добровольчі батальйони. Хлопці просять не показувати їхні позиції та ховають обличчя, але охоче демонструють наслідки обстрілів та осколки, які розлітаються від градів у різні боки. Цивільних у цьому районі дуже мало. Більшість роз'їхалися. Кажуть, із 25 тисяч залишилося близько 3.
Там все побито нафиг. Центр еще так, и то стали попадать в центр, в больницу, хоть поликлинику попали, так.
А це вже позиції наших збройних сил на іншій околиці Попасної. Птур-Фагот та дуло їхньої БМП «Ластівки» спрямовані у правильний бік. Сама броня колись приїхала із Дебальцевого, витримала розриви кількох мін, за що вцілілий екіпаж їй безмежно вдячний.
Вона щаслива була, вона спасла нас 10 чоловік екіпажу. Попали ми 3 рази під міномет, і того ми її назвали «Ласточкою». Що ми втікали, я на ній, може не повірить хтось, вивижав 100 км в час.
Каже, завжди в бойовій готовності, заводиться з півоберта. І ще до перемир'я по хлопцях стріляли наче в тирі. Зараз їм трохи дали спокій, переключилися на інші цілі.
В основном по городу, тупо по городу.
Депо развалили там.
Тупо вот так начинают, вот те пятиэтажки вот так. Вот да так. Гатят.
Після оголошення перемир'я тут обстріли тепер замість щогодини, що кілька днів. Тому в такі часи підтримують бойову форму та моляться з капеланами.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Після молитви капелан Володя дає хлопцям невеличкий концерт.
Розпустили коси, ходить місяць.
Він колись був у складі гурту «Любе», потім подався в капелани і паралельно пише пісні. Стосунки з екс-колегами зіпсувалися, але йому від того гірше не стало. Зараз більше про Україну та солдатів думає, а ті своєю чергою про ротацію. На цих позиціях вже 6 місяців.
Скоро будет.
Надеетесь?
Ну, скоро она будет. Так что, вот так.
Привет Украине, привет Днепродзержинску, привет Кривбасу.
Євгенія Гарку, Вадим Литвин, Микола Головко, Спецкор, 2+2.
До Миколаєва на ротацію прибув зведений підрозділ морської піхоти. Більше сотні військовослужбовців не були вдома більше як 4 місяці. Сьогодні морпіхи нарешті повернулись у пункт постійної дислокації. Підрозділ морської піхоти тримають оборонні рубежі в секторі М поблизу Маріуполя, Широкиного та Гнутового.
Бійці кажуть, ніякого перемир'я не відчувають. На їхніх позиціях, як і раніше, гаряче. Працюють і ворожа артилерія, і диверсійні групи противника. Утім, попри важкі умови, додому вояки повернулися без втрат. Більшість із піхотинців упродовж місяця знову вирушать на передову. Дехто залишиться у тилу готувати новачків, які вже найближчим часом прийдуть у бригаду з новою хвилею мобілізації.
У солдат боевой дух на высоком уровне, все бойцы молодцы. Факт доказательства тому, что все остались живы на протяжении 4 месяцев, проведенных на передовой в секторе М. Потерь не было никаких, ни санитарных, ни двухсотых, ни трехсотых.
Вони поїхали визволяти друга і самі потрапили в полон. Близьких друзів кіборга Анатолія Свирида нині тримають у заручниках бойовики. Проросійські найманці підозрюють українців у причетності до якихось спецоперацій. Сам Анатолій на той момент перебував у полоні, а троє його друзів та дружина Оксана поїхали на окуповану територію, аби домовитися про визволення оборонця Донецького аеропорту. Тепер подружжя хоче достукатися до тих, хто тримає їхніх друзів у полоні.
Когда попадаешь в эту ситуацию, ты понимаешь, что в данный момент помочь тебе можешь ты сам. Да, в плену, да, есть списки. Обратной связи нет, поэтому я поехала туда.
Вона впізнала його серед десятків полонених. Кремезний чоловік у яскравій куртці. Це її Толік, чоловік і кіборг. Вона дивилась, як звертаються вояки до батьків.
В терминале.
Чоловіка Оксани серед них не було.
Каждый, кто стоял там, да, вот он просил родителей. Ему просить, кроме меня, некому.
Із трьома товаришами вирішили самим їхати визволяти Анатолія. На блокпості бойовиків у одного з них знайшли фото та нарукавник із Майдану, а ще магнітик.
А это, ну, только такая фотография у нас есть. Это непосредственно.
Цього вистачило, аби й самим стати полоненими. Для Анатолія, який і сам був у заручниках, звістка була найстрашнішою.
Для меня это был удар больше, чем все эти ранения и взрывы. Понимание того, что дома ребенок сам еще, тяжко.
У його нозі купа осколків, поламана рука потроху гоїться. Попереду ще операція. Вони зайшли в аеропорт за кілька днів до підриву терміналу. Каже, летовище б тримали. Та після другого вибуху вже нічим і ніким було битися. Це саме він сам вийшов до бойовиків, аби врятувати поранених.
Бросить людей, которые были бы просто добиты, но я себе позволить не мог. Ходячих боеспособных человек это человека 2-3. Я вышел к ополченцам с белым флагом с тем, чтобы дали коридор. Они согласились с тем, что достанут из-под завалов, но не согласились с тем, что мы поедем на нашей машине, а поедем на их, ну, соответственно, к ним.
Звільнити Оксану, кажуть переговорники, вдалося дивом. Утім, учинок називають необдуманим.
Поездка в зону АТО за своим родственником – это самоуспокоение, самооправдание.
Я не смог тебя не пустить, поэтому я еду тебя спасать. Результаты это не приносит. Это довольно сложные подготовленные операции, ими должны заниматься специалисты.
А от обміняти кіборгів було і справді складно. Володимир Рубан демонструє патрони. Їх йому віддав Захарченко.
Это три орешка для Золушки. Если Оксана в нашей истории в роли Золушки, то вот это три орешки, которые мне отдали вместо ее мужа. Этим была высказана причина и нежелание обменивать или отдавать киборгов.
Каже, ватажок бойовиків стверджує, що ці патрони кіборги робили власноруч і воювали ними проти ворога. Але Анатолій усміхається. Такої зброї, каже, в них точно не було.
Ответственно заявляю, что киборги ничего внештатного не использовали. Самое большое, что у нас было, это ДШК пулемет.
У те, що звільнять, чоловік не вірив до останнього.
Потому что киборг, потому что глаза горят. Горят, я знаю, но я же киборг.
Його таки дописали в переліки обміну. Тепер намагається витягнути тих, хто поїхав його рятувати.
Все эти имеют боевые ордена.
Троє друзів і досі в полоні. Сергій Руднєв, Віктор Тутов та кум Влад Пащенко.
Они причастны лишь только к тому, что ехали как мои знакомые.
Со мной.
К этой войне они имеют отношение?
Да никакого отношения они к этой войне не имеют.
Мама Влада дізналась про те, куди саме поїхав її син, лише коли прийшла звістка про полон.
Зная своего сына, ну, я понимаю, что он по-другому поступить не мог. Для него было важно вот спасти своего друга.
Її сина через цілком мирну професію називають машинним лікарем. Тримав автомайстерню. В АТО поїхав вперше. Удома чекає 10-місячна донечка. Каже, тяжко, але сином пишається.
Ну как он мог бросить женщину, жену своего друга, которая сказала: «Я поеду»?
Єдина провина чоловіків, каже подружжя, в тому, що вони справжні друзі. Повторювати подвиг не радять нікому.
Если кто-то захочет это сделать, то есть этого делать не нужно.
Євгенія Цвітанська, Дмитро Сапронов, Ілля Шинкаренко. Спецкор 2+2.
Прощання з легендою. Сьогодні на Київщині в останню путь ціле місто проводжало героя-танкіста Леоніда Сухацького. 46-річного командира танка 17-ї бригади бойовики боялись як вогню, а його машину називали не інакше як «чорна смерть». Сам Леонід, кажуть його бойові побратими, був людиною надзвичайно світлою і цінував передусім сім'ю та батьківщину.
Він завжди збирав навколо себе багато людей. От і сьогодні на головну площу містечка Тетіїв на Київщині провести в останню путь Леоніда Сухацького вийшли тисячі його земляків. Сліз не стримували ні жінки, ані чоловіки, і навіть діти.
Сьогодні прийшла, тому що в людини велике горе в людей, і прийшли хай провести останню путь так, як героя.
Труну з тілом Леоніда принесли містом. Після відспівування в храмі можливість попрощатися з бійцем надали городянам. Труну містяни зустрічали навколішки під вигуки «Герої не вмирають».
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
22 серпня торік Леонід добровольцем пішов воювати. За короткий час командир танка Сухацький став легендою. Його позивний «Цунамі» завдавав страху на терористів. Своїм Т-64 разом із командою армієць знищив більше десятка танків і градів ворога. Завдяки програмі «Хоробрі серця» каналу 1+1 про його геройські вчинки дізналася вся Україна. Тоді в студії Леонід розповідав про свої славетні танкові дуелі і про свою бойову машину.
Він називається Бог дан, Богом даний. Так що поки ми дякувати Богу, він нас оберігає. Хороший ангел-хранитель.
До війни Леонід працював рятувальником на пожежній станції. Останнім часом працював на автозаправці. Олег Слободяник, друг Сухацького, ледь стримує сльози. Він бачився з Леонідом за 22 години до його смерті. Привозив допомогу бійцям.
Він був кращий танкіст, на ньому весь блок весь тримався, всі його любили, тому що без піддержки його танка неможливо було вести достойний опір. Він абсолютно світла людина.
Олег згадує, останніми словами другові були.
Бережи себе, Льоня, і ждемо.
Повернутися живим у рідний Тетіїв бійцеві не судилося. 22 лютого під час бою під Маріуполем він героїчно загинув. Ворожий снаряд влучив у його танк. Разом із Леонідом загинули двоє його побратимів. У нього залишилися дружина, донька і старенька мама. Іван Воробйов, Наталія Ермола та Андрій Марченко. Спецкор 2+2.
Розробка і керування. У Житомирі на базі місцевого військового інституту мобілізованих воїнів почали навчати управління безпілотними повітряними апаратами. Саме таких фахівців, кажуть військові, нині украй бракує на передовій. На базі інституту планують створити ще єдиний професійний центр з підготовки операторів безпілотників-розвідників.
На вулиці дощ, погода нельотна, але через неї заняття не скасовують. 36-річний Віталій, підприємець із Вінниці. Мобілізували його 3 тижні тому. Свого часу Віталій вивчав авіаційну справу у столичному інституті повітряних сил. Тепер опановує безпілотний апарат.
Определенные способности должны быть, и как бы водить автомобиль может любой, но не каждый может быть гонщиком Формулы-1.
Усі дії учня контролює інструктор. Для того, щоб навчитися керувати таким безпілотником, потрібно щонайменше 40 годин нальоту. Але найважче, кажуть фахівці, навчитися садити літальний апарат.
Ошибки допускают, путают лево-право, зачастую. Но такие нюансы на симуляторе отрабатываются, потом уже человек нормально.
Скільки людей тут нині навчають керувати безпілотниками, викладачі не кажуть, таємниця. Але зізнаються, фахівці саме цієї військової спеціальності наразі дуже затребувані у зоні АТО. Перед тим, як дати у руки апарат, мобілізованих учать керувати ним на симуляторах.
Безпілотні засоби зараз дорогі, тобто потрібно вміло володіти.
Безпілотники в інституті розробляють власноруч. Тут є просто розвідувальні апарати, а є ще такі, що можуть скинути снаряд на ворожу ціль.
Ми розробляємо повністю його самі, програмуємо його самі, тобто програма наша, а не якась там закуплена. Це забезпечує нам відсутність програмних закладок, які можуть порушити роботу безпілотного літального апарату. Тобто це нам дає впевненість в тому, що наш апарат ніхто не перехопить і не поставить нам якусь перешкоду.
Тут же в інституті міститься й оперативний центр. Сюди надходить інформація із дронів, які зараз українські бійці використовують на Донбасі.
Сепаратисти ведуть вогонь жилих секторів по нашому блокпосту, а їхні мінометні установки встановлені на шасі вантажних автомобілів.
У військовому інституті мріють, що колись тут з'явиться єдиний всеукраїнський професійний центр підготовки операторів безпілотних літальних апаратів.
Національний проєкт повинен бути створення такого центру, тому що це запорука перемоги у тій війні, яка зараз іде. Це запорука того, що ми не будемо витрачати кошти безталанно. Ми їх будемо витрачати раціонально і будемо мати добре підготовлених фахівців.
Мобілізовані, які вже за 2 дні поїдуть до військових частин, рівнем власної підготовки задоволені, але зізнаються, практики хотілося би більше. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор, 2+2.
Родина бандерівців прийняла й обігріла переселенців зі Сходу, багатодітну матір із 5 малюками. Жінка заплющила очі на несамовиту пропаганду і коли вже терпіти щоденні обстріли стало не сила, таки прийняла запрошення від української родини. Будинок для неї був уже готовий. Усі переживання розвіялись за тиждень. Бандерівці, якими лякали вдома, виявилися щедрими і гостинними. Тепер усі разом, каже Алла Скорик, українці сміються з казок про рабів та снігурів.
Ні, мабуть, в цих краях такого бандерівця, як я, не знайдете.
Він носить вишиванку і вважає Бандеру героєм. От тільки ніяк не збагне, чому його так бояться такі ж самі українці, які живуть на Донбасі. Віктор Никипорець переїхав жити до матері. Натомість у свій будинок вирішив поселити багатодітну родину з Донбасу. Галина Лукрієва довго вагалася, чи залишати станицю Луганську. За півроку до початку війни родина взяла в розстрочку власний будинок. Навіть обжити його не встигли. Зірватися з місця примусили діти.
Не улыбались. Как начинали стрелять, сразу бежали в дом, в подвалы бежали.
Вот, говорили, что, чтобы не боялись, говорили, что гром, гром гремит.
В їхній родині семеро дітей, п'ятеро найменших разом із мамою вже на Чернігівщині. Старшого з них влаштували в другий клас. Найменшій Лізі вже в цій хаті справили першу річницю. Приїхали з однією валізою. Зібрати все необхідне для життя багатодітної родини допомогли місцеві.
Жартома кажу, що ну, Галя, я ж відгодовую молоденців, <laughs> п'ятьох. Ну, це все жарт сприймається, безумовно, весело. Нічого такого.
Тепер з російських пропагандистських казок сміються разом. Життя по сусідству з тими, кого російська пропаганда називає бандерівцями, змінило світогляд родини з Луганщини.
Нет, это неправда. У нас люди, не, ну, люди погрубее. У нас помощи ждать там, помощи гораздо ты меньше дождешься, реже, чем здесь.
Бар'єру немає, кажуть і господарі обійстя. Ані культурного, ані мовного. Сусіди один одного розуміють і підтримують.
Вона навпаки сама намагається на українську мову, каже, а я тут буду жити, мені треба вивчити українську мову. Діти взагалі добре розуміють українську. І то буває, що сидять між собою, говорять, гуляються, розфарбують. Даша каже на Стаса: "Стас, подай мені, будь ласка, олівець". Галя каже: "О, це ж треба, каже, тут тільки тиждень пожили, вже олівець".
Родина з Луганщини вже підшукала для себе на Чернігівщині хату. Тата зі старшою донькою чекають тут з дня на день. Дівчата підготували для нього сюрприз.
Сороковісті та полі, а там ліси, ліси, поле, і сині гори за Дніпром, там боку та й на село.
Пагорби, озера, ліси, майже карпатські краєвиди тут на Коропщині. Єдине, що поки що стримує вимушених переселенців зі Сходу, так це відстань до столиці. Віктор Никипорець нам показав іще одну свою хату, яку мріє облаштувати для переселенців. От тільки вона потребує ремонту. З цим впорається. Знайшлися б такі гості, які б не боялися роботи. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор 2+,2.
1 квітня електрично-тарифного спрямування. У день сміху ціни на електрику в Україні не сміятимуться, але зростуть. Водночас у Нацкомісії з регулювання енергетики планують збільшувати тарифи поетапно упродовж трьох найближчих років. Передбачається, що з 1 квітня електроенергія подорожчає наполовину для тих, хто споживає понад 1000 кіловат на місяць. Тарифи на споживання менше 1000 кіловат та понад 600 зростуть лише на кілька відсотків. З 1 вересня планують підвищити на чверть усі тарифи, крім найбільшого. Наступні підвищення заплановані на 1 березня, 1 вересня 2016 та 1 березня 2017 року. Таким чином, за 2 роки тарифи планують збільшити у 3,5 рази, довівши їх до рівня, як кажуть, собівартості електроенергії. Найменше ж сплачуватимуть у підсумку власники так званих двозонних лічильників, адже вночі електроенергія коштуватиме наполовину дешевше денного тарифу.
Вона така мінлива і непередбачувана. Це про українську гривню. Після вчорашніх обіцянок від НБУ та Міністерства фінансів урятувати національні гроші від знецінення, сьогодні офіційний курс знову покотився вниз. Ну а реальність – 32 гривні за долар. Водночас в обмінниках, тобто на готівковій ниві, вартість американських грошей справді таки трохи зменшилася. Щоправда, і придбати зелені виявилося справою нереальною.
Після валютної гарячки учора валютний штиль сьогодні, коло обмінників без черг, бо немає валюти. Купувати нічого, пояснюють продавці, бо українці євро та долари не здають. Різниця між купівлею та продажем від 6 до 10 гривень. Експерти певні, це ринок вичікує.
Прогнозировать, что может быть завтра, вы знаете, это, наверное, удел, я знаю, каких-то существ, которые не с этой планеты.
Учора керівництво НБУ та Кабмін пообіцяли гривні укріплення. Тепер важливо, кажуть експерти, аби спільно взялися виконувати свої обіцянки.
Взаимонепонимание, обвинения взаимные друг друга – это то, что является дестабилизирующим фактором, это точно. Необходимо иметь единый план.
Сьогодні позитиву від взаємодії українці не дочекалися. Міжбанк відкрився торгами на позначці 29-34 гривні за долар. Однак згодом НБУ збив ажіотаж, продав частину валюти, яку вчора купив у експортерів, по 28 гривень. Результат – офіційний курс зупинили на позначці 30 гривень 1 копійка за долар. Колишній міністр фінансів прогнозує, стрибків на валютному ринку не уникнути, насамперед через спекулянтів, частина яких учора витратила чималі суми. Завдання Нацбанку – вистояти і вивести їх з гри. Тоді гривню штучно не знецінюватимуть.
Спекулянт, який купив по 40 гривень долар, коли завтра курс буде 35-38, він буде триматись, що буде робити з доларом? Він буде позбуватись того долара.
Натомість інші певні, зробити це буде непросто, бо НБУ вже відпустив курс, але не дав ринкові чітких орієнтирів та впевненості.
Якщо ми відмовились від якоря стабільності курсу, треба було переходити до стабільності цін.
Натомість ціни, як засвідчила вчорашня паніка, українці прив'язують до долара і дарма, твердять у МінАПК. Кажуть, люди учора потрапили на гачок окремих торговельних мереж, бо поки в одних магазинах змітали все, в інших товари спокійно стояли за такими ж самими цінами.
Я поїхав в магазин, я не знайшов там черг.
Сьогодні, щоправда, вчорашнього ажіотажу вже не було, хіба залишилися порожні полиці з крупами, олією та борошном. Але поспішати їх купувати аграрії не радять. Кажуть, торговельні мережі мають чималий запас продукції за старими цінами, але просто хочуть більше заробити, тому радять улаштувати бойкот занадто дорогим товарам. Так само радять економісти робити і з купівлею валюти, аби не провокувати надмірний попит і загнати в мінуси спекулянтів. Олександр Романюк, Інна Боднар, Геннадій Шульга, Спецкор 2+,2.
Відверто кажучи, їх не в мінуси треба заганяти, а куди-інде подалі. І бажано не самих лише міняйлів, а й найвищих керуючих тими процесами. На тому нині крапка. Зустрінемось у п'ятницю надвечір. Доброї ночі.